У другій половині дня у Сумах пролунали вибухи. На даний момент без світла залишається житловий район Баранівка. Про це повідомляю з посиланням на телеграм міської ради. Зазначу, що раніше повідомлялося про вибухи у Сумах близько 16:00. До цього повітряні сили повідомляли про ракетну небезпеку. Як зазначили у міській раді, Суми знову під ворожим обстрілом. Зокрема, два вибухи пролунали у протилежних районах, у дачній та промисловій зонах. Йдеться у повідомленні наступне, що зараз без світла район Баранівки, урвище лінії, викликів на швидку від постраждалих не надходило. Інформацію про пошкодження, нагадаю, слід подавати на лінію 102. Також щодо атаки міста Дніпро повідомляли на початку першої години. Проте є інформація, що стало відомо, що кількість постраждалих від атаки по Дніпру зросла до двох. До лікарів звернувся 53-річний чоловік. У нього перелом. Потерпілому надали вже необхідну медичну допомогу, і він лікуватиметься амбулаторно. За всі скоєні злочини Росія має відповідати і відповідати за те, що вона коїть на території нашої країни. Тому наші сили працюють дуже вправно по території країни-агресорки, щоб вони відчували, що все те, що вони роблять тут, за те вони мають отримувати і відповідь. Зокрема, крім двох російських арсеналів, ніч на 21 вересня Україна атакувала військовий аеродром Шайковка у Калузькій області Росії. Атаку здійснили Служби безпеки України, повідомило громадське з посиланням на джерело в СБУ. На цьому аеродромі дислокуються літаки стратегічної авіації Ту-22М3, з яких Росія завдає ракетних ударів по Україні. У своєму телеграмі Громадське опублікувало відео вибуху внаслідок атаки, зняте з автомобіля, що проїжджав повз. Загалом, давайте ті відео, які публікуються, побачимо далі.
Ого, нічого собі. Не знаю, що робити. Їдемо, не їдемо. Як думаєш?
Що відомо про Шайковку? Шайковка – це військовий аеродром у Калузькій області Російської Федерації. Там базується 52-й важкий бомбардувальний авіаційний полк, військова частина 33310. На озброєнні цього полку стоять бомбардувальники Ту-22М3. Саме ці літаки, нагадаю, запускають ракети Х-22. І за інформацією аналітиків, саме з Шайковки атаковано було торговий центр у місті Кременчук у червні 22-го року. У момент атаки у торговельному центрі тоді перебувало понад 100 людей, десятки людей загинули. І раніше на Шайковці також базувалася винищувальна авіація, зокрема літаки МіГ-29. І українські війська неодноразово атакували саме цей аеродром, аеродром Шайковка. Так, у серпні 23-го року внаслідок однієї з атак було пошкоджено кілька одиниць авіатехніки окупантів. Сподіваємося, що на цей раз так само ушкоджень зазнали літаки або ж навпаки, можливо, були знищені. Інформацію додатково, впевнена, що з'явиться згодом.